Дівчата, тепер Майлі справжня Барбі, а Тіфані виглядає як Братц. Як ми знаємо, у Барбі все рожеве, а ось у Братц все чорне. Давайте зробимо коктейлі. Ух ти, у мене так багато смачних інгредієнтів та рожевий коктейль. А в мене чорний коктейль та чорні прикраси. Клас! Такий стиль мені подобається. Майлі, що ти вигадала? Хочу спробувати коктейль. Він виглядає таким гарним. І на смак смакота. Ура! Почнемо з нутели. Потрібно спробувати відчинити. Давай же. Ох, давай, ще хвилинку, я впораюсь. Барбі все вміє. Ні, у мене не вдалося відкрити банку нутели. Тоді я використовую свої гострі нігті, ось так. А тепер набираємо нутеллу у шприц. Тепер прикрашаємо келих нутеллою. Ось так, дуже гарно. Так, далі беремо їстівні блискітки. Вони так гарно сяють. Роздуваємо їх по келиху. Клас! Тепер мій коктейль гарно блищить. Яка краса! Ой, за допомогою вентилятора приберемо все зайве. Ось так. Тепер стало ще краще. Ой, пробач, Тіфані. Давай я допоможу тобі прибрати хмару з блискіток за допомогою вентилятора. Та-дам! Що зі мною? Я вся рожева, Майлі! Братц не носить рожеве. Це не в моєму стилі. Наразі підправлю свій макіяж. Так, набираємо різних кольорів. Він має бути яскравим, суворим і красивим. Вуаля! Тепер я знову стала красунею. Було дуже класно. А тепер відстій. Хм, не звертатиму на тебе уваги. Потрібно почати прикрашати мій коктейль. Почнемо зі збитих вершків. Видавлюємо на коктейль. Чудово. Це дуже смачно. Тепер беремо орео та прикрашаємо ним коктейль. Додамо чорної посипки, шоколадних цукерок та трубочки. О, ці мармеладки, цукерки та посипання чудово доповнюють мій молочний коктейль. Так, виглядає гламурно. Скоріше б спробувати. Тепер моя черга. Прикрасимо макарунами, мармеладками та рожевим посипанням. Яка краса! Це буде так смачно! Додамо трубочку, готово. О, смакота! Так, у мене також.
Рожеве морозиво. Воно пахне полуницею. Тіфані, у тебе? А в мене чорне морозиво. Воно виглядає ідеально. Скоріше б спробувати. Візьмемо трохи. Отак. Воно неймовірне. Я хочу продовжувати його їсти. Ще ложечку і ще. Як морозиво може бути настільки смачним? Смакота. Стає трохи прохолодно. Мені точно потрібна ще ложечка. Я не зупинюсь, поки не доїм. Ой, здається, щось пішло не так. І я відчуваю, що я замерзаю. Я замерзла. А, не можу дістати ложку. Вона прилипла. Серйозно, Тіфані, який жах! Мені швидше треба врятувати тебе. Ідея. Точно. Я скористаюсь феном. Він мусить тебе зігріти. А ну-ка. Так, допомогло. Майлі, перестань. Все, я зігрілась. Вимкни фен. Дякую за допомогу. Ох, ти мені укладку зіпсувала. Може поділитись гребінцем, він допоможе. Давай спробуємо. О, надягнемо шапку так краще. Спробуй ти. Звісно, я не хочу замерзнути. Тож до мене прийшла ідея. Давайте зігріємо морозиво. Воно розтане і стане рідким. Тоді я точно не змерзну. От, тепер його можна випити. Спробуємо. Ммм, як смачно. Смакота. Майлі, поділишся зі мною? Я ж твоя подруга. Ні. Що? Ну й добре. Хоча знаєте що? Я придумала. Зараз пранканемо Майлі. У смітнику точно має бути тарган. Ой, сміття жахливо смердить. От і тарган. Так, любий, іди, іди до Майлі. Давай. Вже хочеться побачити її реакцію. Ммм, що? Що це? Який жах? Це справжній тарган. Заберіть його швидше, жах. Чудово. Я можу випити її коктейль. Ммм, яка смакота. Вау, це рожевий солодкий бургер. Як чудово, хочу спробувати. Тіфані, що дісталось тобі? А в мене смачний бургер з беконом. Класно, це точно смачно. Майлі, не тобі. Їж своє рожеве непорозуміння. Мій бургер теж смачний. Зараз я його спробую. Так. Ой, тут мармеладки, мої улюблені. Це дуже смачно. Обожнюю мармелад.
Отак. Хм, подумаєш. У мене бургер смачний, соковитий. Спробуємо. Отак. Нічого собі. Це так смачно, так смачно. Що? Тіфані, ти? Ні, вона надто апетитно їсть. Але мій бургер також смачний. Я знаю, що робити. Я зніму, як вона недбало їсть свій бургер. Ей! Чому на камеру вона їсть акуратно, а в житті недбало? Вона завжди вдало виходить на всіх фотках та відео. Так нечесно. Що ж мені придумати? Ммм, як же смачно, я в захваті. Ну ні, так нечесно. Тіфані, як ти це зробила? Я надто фотогенічна. О, ні, ну як же так? Немає значення. Ну, добре. Так. Що нам робити далі? Так, мені потрібний полуничний соус. З ним всі мої смаколики будуть ще смачнішими. Заливаємо його у соусницю. Тепер беремо макарон, макаємо у соус і спробуємо. Ммм, яка смакота! Класно! Хочу шоколад з полуничним соусом. Так, смакота! Обожнюю. О, а давайте підільємо полуничний соус Майлі трохи гострого соусу табаско. Кілька крапель. Стільки вистачить. Занурюємо льодяник на паличці в полуничний соус. Тепер спробуємо. Як класно! Ой, як гостро! У мене в роті все горить. А-а-а! Ні, тільки не мій бургер. Він, він же згорів. Ні. Він став ще кращим. Всередині все розплавилось класно. Спробуємо. Смакота! Він став ще смачнішим. Дякую Тіфані, що зробила це для мене. Тепер я точно перемогла. Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна.
Um.
Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом.
Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо, приведемо себе в порядок. Почнемо приводити себе в порядок. Я виглядаю чудово з самого ранку, але треба почистити зуби. Міс Кейт, що ви робите? Ви не повинні вмиватись самі. Я допоможу почистити вам зуби. Енді, але я й сама змогла почистити зуби. Але добре, якщо ти так хочеш, то давай. Поки я зачешу волосся. Ні, це теж я маю робити. Це моя робота, міс Кейт. Ох, моє життя таке ідеальне, навіть бісить. Час поснідати. Придумала. У мене щось залишилось з вчорашнього дня. О, банан! З минулого тижня.
P U.
Що є ще? О, сміття. Це теж сміття. О, це вже краще. Залишки Макдональдс на сніданок. Вау! То тут ціла половинка бургера. Мені підходить. Є хвилинка, щоб пограти з кулькою. Як весело. Обожнюю. Що? Міс Кейт, у вас за розкладом сніданок, а не розваги. До речі, ваш сніданок уже готовий. Із задоволенням вам пропоную устриць. Смачного. Енді, ви серйозно? Яка гидота? Я не буду. Забери, прибери. Мене зараз знудить. Все, я вас зрозумів. Потрібна виделка. Зараз я вас нагодую. Відкривайте рота. Ну, давай спробуємо. Яка гидота? Мені погано. Мене нудить. Зачекайте, міс Кейт, спробуйте таки з'їсти. Дайте шанс устрицям. От, браво, ви впорались. Тепер настав час зайнятися уроками. Вже добре. О, це мій учитель. Здрастуйте. Відкривайте сторінку тридцять п'ять, розділ п'ятнадцять, читаємо вголос. Супер, я обожнюю читати. Ні, міс Кейт, я вам допоможу. Скажіть, коли я можу перегортати. Привіт, однокласники. Ви сьогодні не такі, як звичайно. А, а ось і моя ручка. Готова до навчання. А, я падаю. Ви підпилили мій стілець? Ненсі, вставайте. Ви не забились? Сідайте. Квентін, Стів, батьків до директора. Тільки спробуйте знову образити Ненсі, я за вами стежу. Стів, це був крутий пранк. Як же нудно. Хочеться погратися з ровесниками. От хоч би один день я провела як звичайна дитина, а не дочка мільярдера. Було б весело. Так.
Прокиньтесь, міс Кейт. Дивимось на дошку, не відволікаємось. Як я не люблю алгебру. Вона така складна. О, ні, Енді, не треба. Енді, ти чуєш мене? Перестань. Ви мені набридли, я йду. А ти навіть не смій йти за мною. А хто носитиме вашу сумку? Містер Лірмач веде цікаві уроки, але мене хилить у сон. От зараз би опинитись на шопінгу, обирати красиві прикраси. У мене точно було б з блакитними каміннями. Так. Стів, давай приведемо Ненсі до тями. Ей, прокинься. О, я реально потраплю. Що то було? Квентін, це ти? Стів, відчепись. Як ви мене дістали? Все, я йду. Дурні хлопці. Ох, як же хочеться свободи. Ця золота клітка. Ой! Ой, моя голова. Стривай, ти так схожа на мене? Що? Хто ти? І чому ти копія мене? Не розумію. Це так круто, у тебе гарна корона, а в тебе крута кепка. Ми правда схожі. Твої косички такі милі. Ми як брати-близнюки. Мене звуть Ненсі. А що у твоєму портфелі? Мені цікаво. О, це ж м'яч. Я хочу прожити твоє життя. Давай мінятись. Ти не проти побути донькою мільярдера? Я мрію про це. Яка гарна каблучка. Тримай мою кепку. Дякую. А ти мою корону? От. Клас! Мені подобається. Завжди мріяла бути принцесою. Класно, що ми обмінялись образами. Побачимось через тиждень. Ой! Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело. Клас! Ось це життя! Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Ммм, червоний мені не личить. Ще? О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура!
Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно! Мені подобається. А тепер сходимо у караоке. Зазвичай я співаю лише у душі, а зараз я можу стати суперзіркою. Як же це весело! Дівчата, ви такі прикольні! Мені з вами класно. О, до мене прийшла ідея. Я зараз пну м'яч, а ти лови. Так, ой, м'яч здувся. Мабуть, ти надто сильно штовхнула. Як шкода, дівчата, м'яч зіпсований. І що будемо робити? Ми підемо додому. Прощавай. Ну куди ви? Вони не хочуть зі мною товаришувати без м'яча. Ведмедик, давай подивимось телевізор. Увімкну смішне шоу. Як здорово, обожнюю. Що відбувається? Чому це ви вимкнули телек? Вам потрібно зробити домашнє завдання. Нудно. Філософія, алгебра, література та біологія. Ще німецька та іспанська. Вибачте, але хімію ми ще не зробили. Міс Кейт, ти маєш виконувати домашнє завдання. Яке круте шоу! Чому я раніше його не дивилась? Я була зайнята навчанням, але зараз я можу робити все, що захочу. Ей, ей, що сталося? Давай, працюй. Здається, телек зламався. Окей, спробуй його відремонтувати. Ей! Ой, що це було? О, це було потужно. Настав час вечері. Що буде? Відкривайте. О, сир із пліснявою. Це ваш улюблений сніданок. Давайте, відкривайте рот. Як же він смердить, я не буду це їсти. Забери, не хочу. Міс Кейт, у вас режим, час спати. Зануда. О дев'ятій вечора? Чим же ми будемо вечеряти? Потрібно підготуватись. Я готова. Що це? Хліб із пліснявою? Але це не можна їсти. І кетчуп, яка гидота! Виглядає жахливо і на смак справжня гидота. Ні, навіть устриці смачніші. Я не буду. І мені бути голодною? Що ж мені робити? Я не хочу спати. Краще почитаю комікси. Міс Кейт, я бачу, що ви не спите. Віддайте мені ліхтарик та комікси, лягайте спати. Який жах! Він відібрав мій комікс. Я голодна та ліжко жахливе. Мені тут не подобається, хочу додому. О, тут є ведмедик. О, ні, він порваний. Який жах. Таке життя мені не подобається.
Що ж це? Е, що це капає? Тут ще й стеля протікає. Досить. Зупиніть це. Я цього не витримаю. Мені б зараз не завадив Енді. Я не можу тут більше залишатись. Тут мило, але це все не моє. Ні. Привіт, Кейт. Поверни мені моє життя. Добре, а ти поверни мені моє. Дякую. Як же я сумувала за своєю короною, гарним вбранням і теплою постілю. Я почуваюсь на всі сто. Ненсі, а ти як? Я щаслива. Усвідомила, що моє життя найкраще та інше мені не потрібне. Кейт, побачимось!